Я не можу апнути срібло. Із бронзи неможливо вибратись, тут одні смурфи і через це нічого не виходить. Я не один раз чув такі аргументи стосовно апу рейтингу в Valorant від початкових гравців. Хоча частково це правда, але це точно не єдина причина такого результату. Через роботу та інші фактори, на жаль, я не маю можливості грати так часто, як хотів би, тому я далеко не професійний гравець, і мій пік — це всього лиш платина 3, який не є моїм лімітом. В подальшому я зможу більше часу приділяти самій грі і обов'язково підніму свій ранг ще вище. Але які б паузи я не робив, і скільки б гра не скидала мій ранг до срібла в новому акті, я легко виходив із цього рангу. Тому, на мою скромну думку, я маю непогане розуміння гри і агентів. І, можливо, комусь мої рекомендації допоможуть вийти із цієї ями на бронзі чи сріблі. Найперший фактор, який найпростіше змінити, але який сильно знижує ваші можливості, це, звісно, ваш комп'ютер та девайси. Тому що який би ти класний гравець не був, але із FPS 50 кадрів і мишкою за 300 гривень далеко ти не зайдеш. Це я відчув на собі. Тому це найперше, на що потрібно звернути увагу. Хоча, коли я тільки починав грати в Valorant, у мене якраз і був ноутбук із роботи, і офісна мишка за 300 гривень. І навіть в такій ситуації мені вдавалося апатись до золота. Коли я починаю грати, я завжди йду на стрільбище і ставлю собі умовний ліміт або планку, яку мені потрібно настріляти, щоб я пішов грати в рейтинг. І розминаюсь, поки не досягну цієї позначки. Тому для тих, хто серйозно хоче піднятися в рейтингу в Valorant, а не просто почилити після навчання чи роботи, в першу чергу потрібно зайти на стрільбище. Це база, яка має бути в будь-якому випадку. Після того, як ви трохи зрозуміли гру і агентів, вам потрібно визначитись із своїм мейн-агентом, а краще із двома, щоб був варіант на випадок, коли хтось вже пікне ваш основний мейн. Якщо вам подобається стрілятись, беріть дуелянтів. Якщо ви хочете давати команді користь абілками, беріть ініціаторів і смокерів. А якщо вам подобається більш пасивний геймплей, то обирайте стража і просто грайте на них. Розумію, що на будь-якому агенті можна грати по-особливому і не обов'язково прив'язуватись до ролі, але точно не на перших рангах. Ті, хто може реалізувати того ж Сайфера чи Астру як агресивного агента, точно не сидять на бронзі.